Так, всім привіт! Вчора ми пустими вернулися на континент, заночували у Франції без проблем, паливо на місці, палети на місці. І зараз приїхали на завантаження, завантажили нас двадцять тонн. І їдемо в Німеччину. У нас в Німеччині чотири розвантаження. Так що вперед. Хороша фірма. Палети можна вигрузити з боксів. Тобто ми сьогодні зранку сильно не напрягалися. А тепер вперед в дорогу.
Приготуйтеся через триста метрів повернути ліворуч.
Під фірму є паркінг на п'ять машин в середньому, де можна заночувати.
Перерахувати.
Так, як хтось буде тут вантажитися, майте на увазі. Що, проскочили ми Бельгію, слава Богу, спокійно, без пробок. Можна сказати, пролетіли. А зараз заїжджаємо в Люксембург. Так як наш маршрут пролягає через Люксембург на Німеччину, будемо сподіватися, що будемо проїдемо його теж як Бельгію. А зараз заїдемо на перший паркінг, відкрити зміну, відкрити країну Люксембург і заодно відстояти паузу сорок п'ять хвилин. Також не потрібно забувати, що дороги в Люксембургі платні для вантажівок. Оплата проводиться через купівлю євровіньєти, яка діє на Голландію, Данію та Люксембург. За що ми завчасно повідомили експедитора, який нам вислав євровіньєту на ес ем ес. Так що можемо спокійно їхати по Люксембургу.
Що, прилетіли ми нещасних сорок кілометрів Люксембурга сквознячком, без зупинок. Зараз заїжджаємо в Бундесреспублік Deutschland. Заїдемо на перший паркінг, відкриємо країну Німеччину. І далі будемо їхати вже по Німеччині.
Перерахувати.
Так, включимо чарівну кнопочку.
Проїдьте тридцять сім кілометрів.
Початок країни Німеччина. Так, що у нас? вісімнадцята година. Запаркувалися ми в німцях по восьмому автобану біля Пфорцхайма перед великим ремонтом. Запаркувалися на паркінгу для автобусів, так як місця, хто їздив, вже розуміє, що в шостій годині вечора в Німеччині запаркуватися це майже неможливо. Так що стоїмо паузу, а зранку будемо виїжджати. Добрий ранок. Що, відстояли ми паузу одинадцять годин на німецькому паркінгу на місце для автобусів. Але все спокійно, поліція нікого не виганяла. Так як входив в ситуацію, що в Німеччині навіть уже після четвертої години проблематично стати на паркінг.
На наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
От уже під'їжджаємо до першого розвантаження. Виїхали раніше, з урахуванням того, що можемо попасти в пробку на ремонті.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так що ще маємо запас тридцять хвилин, так як фірма
На наступному повороті поверніть ліворуч.
по відгуках працює з восьмої години ранку.
Ви прибудете у пункт призначення через сто двадцять метрів.
Ви прибудете у пункт призначення через дев'яносто метрів.
Потрібно шукати фірму.
Ви прибудете у пункт призначення через шістдесят метрів. Ви досягли пункту призначення.
Так, розвантажили перше місце. В загальному зайняло двадцять три хвилини. Це з урахуванням того, що хвилин п'ять чекали на документ. Так що поки задоволений таким результатом. Їдемо далі. У нас ще попереду три.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що вперед. Під'їжджаємо до другого місця розвантаження. Якась така промзона. Незрозуміло.
Ви прибудете у пункт призначення.
Через сто метрів.
Так, транстермос. Здамо трохи назад, щоб не заважати іншим водіям.
Ви прибудете у пункт призначення через п'ятдесят метрів.
Так. Перейдемо в офіс. Ну що, на друге роз... розвантаження теж на швиденько вигрузили. А у нас там було п'ять палет. І тепер їдемо на третє розвантаження, саме цікаве. В центральній частині міста Мюнхен має бути наше розвантаження. На вантажівці не дуже приємно їздити по центральних частинах міста. Я вже там був раза два. Так що побачимо.
Приготуй. При наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Да, заїзди тут такі не дуже пристосовані для руху вантажівок.
Ви прибули у проміжний пункт.
Хіба що для таких маленьких п'яти або сімитонників.
І що робити? Це такі нюанси роботи. Не завжди вивантаження десь в промзоні, на великих фірмах, де є багато місця, де розвернутися.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через триста метрів.
Буває і в таких місцях.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів. Ви прибудете у пункт призначення через сімдесят метрів. Ви досягли пункту призначення.
Ось і наша фірма Хамбергер. Так, розвантажили ми Мюнхен центрум. Дивіться, де ми розвантажуємося, в якому райончику. Колесо огляду Мюнхен. А тепер вперед. У нас є ще по плану одне розвантаження.
На повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Так.
Ви прибудете у пункт призначення через шістдесят метрів.
Да? Так, знайшли ми нашу фірму. Не хватає у них тут місця, всі якісь вузенькі, маленькі фірмочки.
Ви.
Трошки незручно одною рукою тримати камеру, керувати возиком.
Піднімаємо. І поїхали. Ну що, розвантажились, пусті палети ми забрали, так як у нас з обміном палет. Прицеп у нас пустий, брудний. Так що повідомляємо експедитора і чекаємо нового завантаження. Дякую за перегляд. Всім пока.